Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять перше червня. Грала збірна України, слава Богу, виграла по футболу. Такий нервовий був матч. І хотілося б розпочати вже серію роликів про горішки. Вроді би всі такі основні процедури в саду зроблені. Є вже горішок більш-менш набирає об'єм. Можна вже трішечки попоказувати горішки. Хотів би почати із сорту сочинської селекції Караманівський або в дужках президент. Один з непоганих сортів, як на мене, який підходить в одну, так сказати, в один рівень із такими сортами, як Шедевр, як Трапезунд Кримський, Морозівський або Кавказ, Гордієнка або Сочі два і так далі. Те, що більш-менш схожий горішок і гарне повноцінне плодоношення. Але по об'єму президент горіх не такий об'ємний, як Шедевр. Ось, наприклад, Шедевр Караманівський. А по горіху він такий більш розлогий. Десь у висоту метрів три з половиною буде і в ширину десь теж так само. <clears throat> Горішки закладає непогано. Прекрасно. Закладає горіхи майже везде. Суперовий врожай. Не відстає від трапа. На кожній веточці є горіхи. Зараз обійдемо. Як бачите, тут, ось тут. Це з учетом того, що це е, він вступає, тільки вступає в таке непогане плодоношення. Йому п'яте літо. Можна сказати, <laughs> тільки-тільки вступив таке в доросле життя і вже почав непогано плодоносити. Ось так. На кожній веточці, будь ласка, такий врожай. Ось це чотирьохрічний. Він був пересаджувався, тому що не прижився. Тут менше горіхів, але є більш-менш непогано.
Але є. Бачите, не везде. Але це ще молодий кущик. Він тільки-тільки розганяється. Я його ще обрізав дуже сильно, тому що він, е, щоб він гарненько прижився. Але якийсь більш-менш сигнальний врожайчик є. І так, на багатьох інших зараз пройдемо ще трішечки покажу. Наприклад, ось сюди теж чотирьохрічний кущ. Чому чотирьохрічний? Тому що перший той, що я вам показав, він садився із двохрічного саджанця, а ці остальні всі із однорічного саджанця. Тому вони на рік відстають. Але щось є непогано. Починає розганятися. Ну і так далі. Суперовий сорт. Його вже весь, його всього вже замовлений він увесь іще з весни. У мене його небагато, всього лише десять кущів. Мені ще і собі треба чимало залишити. Але просто показати, як те, на що він здатний. Тому що е, ті хлопці, які рекламують тільки сорт трапезунд, вони вважають, що він один крутий і більш ніхто так круто не вміє заложуватись. Ну, я б поспорив би, є багато сортів, які так можуть більш-менш непогано закладатись. Ще вони трошки хитрують, вирощують штамп, потім три-п'ять років він росте в їх, потім вони його зрізають, порослі відновлюють, вже мощна рослина, і показують, що на третій-п'ятий рік вони круто плодоносять, хоча там уже коренева система восьми-дев'яти, напевно, річна як мінімум. Ось так закладається прекрасно. Шкарлупа така, що горіх буде легко вийматися. Схоже на каталонський. Каталонський у мене теж як основний, але він ще тільки-тільки такий, як горошинка, можна сказати. А Караманівський вже набрав свій, свій, е, так сказати, об'єм. І далі вже, напевно, буде коригуватися тільки всередині. Тому потрібно буде на протягом неділі підкормити е, амінокислотами, е, гуматом, гуматом з амінокислотами, і щоб там обов'язково був присутній е, бор, щоб гарненько заклалася Щоб гарненько був виконаний горіх як знаружи, так і всередині. Де-не-де і пустоти є, правда. Не будемо злорадствувати, але горіх є. Ось тут ось з середини плотненько все красиво. З учетом, що це чотирьохрічний. Перший той, що я показував, п'ятирічні, всі інші чотирьохрічні рослинки. Але з учетом того, що це ж маточні, я вам кущі показую, на яких вирощуються саджанці, вони самі кущі жорстко обрізаються. Якщо вести їх тільки для горіха, то тут було б треба щось садити вже, треба буде обробляти від шкідників. Якби це було чисто на горішок, тут б не було б порослі і більш-менш велося правильно, тут би був би зовсім інший, так сказати, розклад. Але що є, то є. Ну, якось так. Караманівський прекрасний сорт. Е, як для присадибних садочків, так, як на мене, і гарненько піде як і на промислову, його можна садити десь п'ять на три з половиною спокійно. п'ять на три з половиною, п'ять на чотири можна спокійно саджати. Як на мене, п'ять на три, ну це завузько. Через п'ятнадцять років прийдеться все вирізати. Ну, наступним планую вам зняти сорт шедеврик. Тому до зустрічі. Всім мирного неба. Всього-всього самого найкращого. Кому посадковий матеріал потрібен, основний є каталонський, трапезонський. Є багато основних сортів, які садяться на великі промислові сади. Тому звертайтесь. Гарного дня, до зустрічі, до нових відео. Бувайте!